З самого ранку уздовж одного з проспектів у Слобідському районі працюють бригади чистоти. Це комунальники, які відповідають за благоустрій приватного сектору. У зоні їхньої відповідальності прилегла до дорожньої артерії територія, що вкрилася опалим листям. Комунальники кажуть, Харків завжди був і навіть в скрутні часи залишається чистим містом. І неважливо, що це територія, що поруч з приватним сектором.
Інспекція ка пе «Благоустрій міста Харкова» звертає увагу мешканців, що згідно правил благоустрою території міста Харкова необхідно прибирати регулярно опале листя е, від своїх домоволодінь від паркану двадцять метрів е, до проїжджої частини. Е, Інакше буде штрафні санкції триста сорок гривень згідно тих самих правил. З тими мешканцями, де люди не мешкають, ми можемо допомогти з прибиранням опалого листя, з подрібненням гілок, е, вивезенням сміття або е, скошення трави. Спалювати листя категорично заборонено. Це доволі великі такі штрафи від адміністрації районів, від екологічних служб, бо це, по-перше, пожежна небезпека, по-друге, псування екологічного стану повітря і навколишнього середовища. Просимо мешканців компостувати опале листя, не захаращувати їм свої прилеглі території, не спалювати його і тим самим не завдавати шкоди собі та іншим людям.
ка пе «Благоустрій» міста Харкова піклується приватним територіям во всіх дев'яти районах міста. На нашому підприємстві працює на зараз близько ста сорока осіб. Е, Всі е, працівники займаються обслуговуванням тільки приватного сектора. На балансі підприємства рахується приблизно сто дев'яносто дитячих майданчиків. На цих майданчиках ми проводимо аварійний ремонт, фарбуємо їх в літній період, проводимо санітарну очистку, слідкуємо за тим, щоб дитячі майданчики знаходились не в аварійному стані. Також у нас є бригада, яка займається, е, тим, що Досліджує, в якому стані знаходяться дерева на прибудинкових територіях будинків. Якщо дерево пошкоджено або воно хворе, ми такі дерева зносимо. Також займаємось тим, що очищуємо гілля, листя, покос трави на прибудинкових територіях в місті Харкові. Також хотілося б нагадати, що з приходом повномасштабного вторгнення до е, роботи підприємства додалось ще все, що зв'язано з війною. Багато будинків пошкоджено внаслідок обстрілів, таких на зараз близько чотирьох тисяч. Працівники нашого підприємства проводять попередній огляд таких будинків, виявляють пошкоджені вікна, дахи, спілкуються з людьми, дають їм пояснення, що робити містянам для того, щоб вони змогли відновити своє пошкоджене майно.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.